Привіт, друзі! Сьогодні Юльця на кухні, а отже буде смачно! Хочу поділитися з вами рецептом святкового пляцка. Він високий, м'якесенький із свіжою яблучною ноткою, а ще надзвичайно красивий у розрізі. Одним словом, давайте пекти! Почнемо із шоколадного коржа на форму тридцять два на двадцять три сантиметри. Для нього нам потрібні такі інгредієнти: сім яєць, дрібка солі, двісті двадцять грам цукру, ванільний екстракт або цукор, п'ятдесят мілілітрів олії, сто п'ятдесят грам борошна, п'ятдесят грам какао, тридцять грам крохмалю, дві чайні ложки розпушувача. Яйця перекидаю до чаші міксера, туди ж додаю сіль, цукор та починаю збивати. У процесі додаю ванільний екстракт. Яйця потрібно збити до світлої та пухкої маси. На це піде приблизно п'ять-сім хвилин. А вже коли маса збільшиться у об'ємі, вливаю олію, не перестаючи збивати. Ось тепер можна вимикати та додавати сухі інгредієнти. Їх обов'язково просіюю. Це борошно, какао, крохмаль та розпушувач. Одночасно легенько підмішую тісто знизу вгору лопаткою, щоб воно не осіло. А коли вільного борошна не залишилось, перекладаю тісто до форми двадцять три на тридцять два. Дно застеляю пергаментом для зручності. Стінки не змащую нічим. Це особливість випічки бісквітного тіста. Печу у розігрітій до ста сімдесяти п'яти градусів в духовці тридцять хвилин. Тим часом хочу розповісти вам про один україномовний канал, на який я випадково натрапила у Ютубі. Це не реклама, а щира рекомендація. Канал називається «Мамські будні у селі». Його власниця, чарівна україночка, теж Юля, розповідає про своє життя у селі. Разом із чоловіком вони переїхали зі Львова у невеличке село, де купили хатину і обладнали з неї затишне гніздечко. Багато зусиль, грошей і праці вклали у стару хатину, аби зараз мати чудовий будиночок. Значна частина відео саме про цю трансформацію. Зараз Юля створює у ньому затишок, дає практичні поради по веденню хатніх справ, смачно готує, робить покупки, займається садівництвом та просто надихає і мотивує своїх глядачів. Але найголовніше, авторка каналу розповідає, що простір довкола себе треба любити, яким би він не був. І це мистецтво, якому можна вчитись усе життя. Я дуже люблю переглядати її відео і запрошую вас підтримати українське та підписатись на цей канал. Давайте поширювати якісний український контент разом. Посилання на канал я залишу під відео у інфобоксі. Переходьте та обов'язково підписуйтесь.
Здається, мій корж готовий. Додатково перевіряю дерев'яною паличкою, вивільняю його із форми та перевертаю догори дном на дошку до повного остигання. Далі маково-кокосовий корж. Для нього потрібно чотири яйця, сто грам цукру, вісімдесят грам борошна, сто грам меленого маку, тридцять грам кокосової стружки, одна чайна ложка розпушувача, сорок грам олії. Яйця з цукром перекидаю до міксера та збиваю на високих обертах до пухкої світлої маси хвилин п'ять. Додаю олію, ще трішки збиваю та вимикаю міксер. Тепер додаю сухі інгредієнти – борошно, розпушувач, кокос та мак. У процесі підмішую лопаткою, щоб маса не опала. Тоді переливаю тісто до тієї ж форми двадцять три на тридцять два, застеленої пергаментом. Випікаю при температурі сто сімдесят п'ять градусів вісімнадцять хвилин або до сухої дерев'яної шпажки. Знову ж перекладаю догори дном на дерев'яну дошку до повного охолодження. Час братись за ось цю яскраво оранжеву яблучну масу. Для неї потрібно вісімсот грам почищених яблук, сімдесят грам желе, у мене персикове, дві столові ложки цукру, одна столова ложка крохмалю та пів лимона. Яблука тру на грубу терку. Тоді скроплюю їх соком лимона і додаю цукор. Вимішую і перекладаю до сотейника. Ставлю тушкуватись на помірний вогонь. Час до часу помішую, щоб нічого не пригоріло. Тушкую до моменту, поки яблука не зм'якнуть, але й не потрібно зварити їх на джем. Нехай залишаються шматочки. Тоді додаю крохмаль, вимішую, вимикаю газ і висипаю галяретку. Ретельно вимішую, щоб розчинився увесь желатин. Та маса рівномірно забарвилась у оранжевий колір. До речі, обирайте колір, який вам до вподоби – рожевий, червоний, зелений. Моя маса готова. Ось так, ще досить гарячою, викладаю її поверх макового коржа. Це робиться для того, щоб вона схопилась та приклеїлась завдяки желатину до коржа. Добре розрівнюю по поверхні та відкладаю у сторону. Можна навіть покласти до холодильника для кращого застигання желе. І нарешті приготуємо найсмачніший заварний крем. Почнемо із заварної основи. Для неї приготуйте таке: п'ятсот мілілітрів молока, п'ять столових ложок кукурудзяного крохмалю, два жовтки, ванільний екстракт або цукор та двісті грам цукру. Більшу частину молока виливаю до банячка із товстим дном та доводжу до майже кипіння. До решти молока додаю крохмаль, жовтки, цукор та ванільний екстракт. Дуже добре вимішую вінчиком до однорідності. Тоді потроху вливаю до суміші гаряче молоко, щоразу вимішуючи, щоб не зварились яйця.
Коли ввела все молоко, переливаю отриману рідину назад до банячка і повертаю на вогонь. Крем потрібно увесь час помішувати та варити на середньому вогні. Крохмаль повинен заваритись та загустіти. На це піде хвилин п'ять. Тоді газ вимикаю та чекаю до повного охолодження крему. Накриваю його харчовою плівкою в контакт. До речі, можете приготувати заварну основу крему заздалегідь. Коли основа охолола до кімнатної температури, можна продовжувати. Тут хочу сказати таке. Хорошою ідеєю буде перебити її блендером, щоб у готовому кремі не було грудочок. Я, на жаль, полінувалась це зробити, але на смак це не впливає зовсім. Отож, триста грамів м'якого масла та трішки ванільного екстракту перекладаю до чаші міксера і починаю збивати. Масло має побіліти, збільшитись у об'ємі та стати рівномірно пухким. Тільки тоді можна додавати заварну основу. Ділю її на три частини та додаю одна за одною, добре збиваючи міксером. Виходить густий, стабільний, блискучий, ароматний крем. Це мій улюблений, дуже рекомендую. Також приготуємо просте просочення для коржів. У мене це столова ложка шоколадного згущеного молока та сто двадцять мілілітрів тепленької води. Добре вимішую та готово. Зараз можна збирати пляцок. Шоколадний корж розрізаю на двоє. Просочую обидві половинки. На одну з них розмащую крем шаром близько сантиметра. Тоді накриваю маковим коржем яблуками до крему. Сам корж просочую і щедро змащую кремом. Накриваю шоколадним коржем і знову змащую кремом. Не лише зверху, але й по боках, вирівнюючи пляцок. Цієї порції крему цілком достатньо. Далі прикрашатиму своє творіння. Беру півтори плитки молочного шоколаду із подрібненими горішками та карамеллю. Також три столові ложки олії. Нагріваю у мікрохвильовій двічі по тридцять секунд. І вимішую, і виходить ось така маса. Не варто заливати пляцок гарячим шоколадом, дайте йому охолонути, а тоді вже покривайте. Поверхню вирівнюю та випускаю підтьоки. Зверху присипаю жменькою посіченого мигдалю. Виходить ось так гарно. Тепер пляцок кладу до холодильника на ніч, щоб крем стабілізувався і його легко було нарізати. Давайте розріжемо і заглянемо всередину. А всередині м'якесенькі просочені коржі, запаморочливий аромат шоколаду, яскраво-оранжевий акцент від яблучної маси, білосніжний крем. Усе гармонійно поєднується у мелодію смаку. Дуже рекомендую спекти і нехай вдається та смакує. Дякую вам за увагу. До нових смачних зустрічей. Па-па!